Що ж, короткий огляд проекту Ruby. Привіт, спільноту! У цьому випуску на вас чекатиме дуже цікавий огляд нового проекту на нашому каналі від містера Атланта. Можливо, хтось із вас чув про такий проект, як Ruby Protocol, якщо ні, це не проблема, оскільки в даній серії ми детально обговоримо його. Огляд проекту Ruby Protocol, переваги, команда, цілі, унікальність, інвестиції тощо. І про це все ми говоритимемо із вами на протязі декількох серій. Не витрачаємо більше часу та починаємо. Що таке Ruby? Ruby Protocol – це платформа проміжного програмного забезпечення, яка надає конфіденційність та контроль доступу, при цьому зашифрований за допомогою алгоритмів з нульовим доказом Z K P. При моменті, коли керуєте абстрактним облі-, обліковим записами, даний проект створює шлюз контролю доступу для різних суб'єктів і організацій у DeFi та веб три. Якщо говорити про продукти та рішення, це, напевно, усі види приватної токенізації, Z K токен, Z K N F T, Z K D I D тощо. Приватний платіжний міст, такий як Z K Connect, е, автентифікацію, автентифікацію, правильно прочитав, молодець, Z K Auth, і систему облікових записів, а субрахунків Z K Wallet тощо. Обираючи Ruby Protocol, ви обираєте можливість в крипті, в метавсесвіті, веб три, ну і, звичайно, в DeFi. Перейшовши на Website, нас зустрічає фраза «Програмоване проміжне програмне забезпечення контролю доступу для веб три, орієнтоване на конфіденційність». Складна фраза, але все дуже просто. Це дозволяє вам і нам розпочати будівництво в цей же момент і на додачу запустити додаток та користуватися перевагами і функціями Ruby. Наступне, про що ми говоритимемо, це про особливості, адже вони доволі цікаві та заінтригували мене як криптознавця із досвідом три роки. Отож, особливості. Я не буду зациклювати увагу на другорядних і, пере... і я перечислю та обґрунтую ключові, які роблять Ruby особливим. Отож, цих особливостей основних налічується близько шести, а саме: другий рівень конфіденційності блокчейну. Як гадаєте, що робить Ruby унікальним? Отож, модульний підхід Ruby Protocol до обміну даними та захисту конфіденційності робить його ідеальним будівельним блоком для сумісних із конфіденційністю інтелектуальних контрактів DApps. На додачу, додам, що крім вище згаданих мною унікальностей, також проект діє як рівень конфіденційності для протоколів і DApps. Друге – це інфраструктура Z K P. Ruby використовує комбінацію алгоритмів з нульовими знаннями, порогове шифрування та функціональне шифрування як передове криптографічне рішення, яке дозволяє при цьому користувачам шифрувати конфіденційну інформацію в ланцюжку, яку можуть розшифрувати лише власники затвердженого закритого, закритого ключа. Третє – це взаємодіяльність та компонувальність. Створені для протоколу конфіденційності сумісно з багатоланцюжковою екосистемою, сортувальники Ruby виробляють кандидати та на блоки, які схвалені вузлами та валідаторами Ruby. Із вище сказаного стає зрозумілим, після етапу, як блок буде прийнятий, валідатори, він буде валідаторами, він буде доданий до основної мережі Ruby. Четверте – це децентралізоване керування ключами. Ruby зосереджується на розподіленому управлінні ключами з використанням торгової криптографії, дизайн якої розбиває закритий ключ на дві частини. Це робиться для, а, для тих, аби ніхто не міг його підлаштувати під себе, окрім власника. П'яте – це контроль доступу на основні, на основі облікового запису. Цей пункт можна пояснити наступним чином. Ruby абстрагує обліковий запис контракту, який використовується як шлюз до зовнішнього контролю доступу користувача. Переваги використання контрактного облікового запису включають ем, приховання реальних користувачів, ем, надання контрактному обліковому запису субрахунку, який можна передавати іншим користувачам, і досягнення ізоляції ризику від активів основного облікового запису. І останнє – це відповідні інститути та крипто. Як наголошує команда, їхній протокол Ruby – це не лише протокол конфіденційності наступного покоління для веб три у багатоланцюжковому світі, але й готовий відкрити абсолютно нову, але й готовий відкрити абсолютно нову главу, як би так би мовити, будь точнішим, для децентралізованих фінансових послуг, що відповідають нормативним вимогам. Наступне – це матриця рішень. Якщо серед моєї аудиторії є прихильники покрокових рішень, я залишу скріншот даної е, метрики, та й в принципі ви його можете бачити на екрані. Наступне – це інвестиції. Що ж, ми дійшли до одного із найважливіших питань, адже ми розуміємо, що ідея без інвестицій – це лише, ну, ідея. На даний момент проект Ruby мав перший раунд фінансування, в якому зумів залучити близько сім і три мільйонів доларів. А серед відомих інвесторів, які заінвестували, це uh, The One Ventures, D F G, Maverick Global Ventures, Digital Strategies. Безумовно, проект матиме ще додаткові раунди фінансування, оскільки їх буде, їх буде, і хто інвестуватиме, ми дізнаємося в майбутньому. Ось чому підписуйтесь на соціальні мережі проекту, аби не пропустити важливих новин. А тепер підсумок. Якщо підсумовувати усе вище сказане мною, стає зрозумілим, що Ruby є цікавим проектом на ранній стадії, який вартий вашої уваги. В майбутньому цей протокол може стати важливим рушієм і показником успіху в зусиллях зробити конфіденційність веб три можливою всюди. Свій вибір я зробив, і це безумовно Ruby. Буду і надалі допомагати всіма можливими методами. Раджу й вам підписатися на його соціальні мережі, щоб не пропустити важливу інформацію по проекту. Отож, у мене на цьому все. Бувайте!